Пронто, пронто, мої кохані, що вирішиться в найближчі дні? Думайте про себе, Боже, як я вас люблю. Дякую за відгуки, за коментарі, за те, що пишете мені, просто завалюєте мене своїми відгуками. Дівчаточки, амулети на будь-яку сферу життя – це шикарна дуже річ. І все це я перепробувала на собі, перш за все. Тому для себе я роблю тільки найкраще, як і для вас. Амулет на особисте життя, на фінанси, на кар'єру, будь-на що, навіть на те, щоб вийти заміж почала робити. Пишіть особисті розклади, відповіді на запитання. І так, що вирішиться в найближчі дні у моїх зірочок? Ви будете захищати якісь свої особисті кордони. Це дуже доречно, дівчата зараз про це дуже багато говорять, психологи. Так, так, а чому ж ви будете захищати? Ой-ой-ой-ой, мені це подобається. Дівчаточки, в вашому житті буде шанс, в якому є енергія, шанс і імператор. Імператор хто це? Це чоловік, який має соціальний статус, чоловік, який має гроші, чоловік, який може брати відповідальність за жінку. Тобто це не пажик, це не рицар, це чоловік, який вже саме чоловік його можна назвати. Він знає, як кохати жінку, він знає, як про неї піклуватися. Дивіться, у когось буде цей чоловік, який вже одружений, може таке бути. У когось це буде ваш чоловік, імператор, чоловік, який ви маєте дітей. А у когось це буде новий чоловік, дівчата. Так ось дивіться, ви для нього будете як морковочка, дуже солоденька, він буде дуже вас хотіти. А от ви будете захищати свої особисті кордони. А ну чому? Через що ви, дівчатка, будете захищати з ним свої особисті кордони? Що таке? А, через те, що у вас з ним вже була башня, тобто ви з ним вже якось відносини з ним руйнувалися в один день, то ви вже такі насторожі. Так, і що ж цей імператор хоче? Давайте запитаємо, що ж вирішиться з ним? Дівчата, мені дуже подобається цей імператор, тому що він іде вам по дьяволу. Да? Тобто, або у нього, правда, є дружина, або у нього якісь шкідливі звички є, або є інша жінка, або наркотики, або ігрові автомати, що завгодно. Бачите, дьявол. І ось третій фактор, який вам заважає будувати відносини, хоч він імператор. І от розбите серце, він же розбив вам серце. Так що ж вирішиться найближчі дні з цим імператором? Ви наповнювали його почуттям, і він не цінував. Він захоче вам допомогти, дівчаточки, в чомусь. І...